Сторінка 22. Правила дружби. Друзі, дівчатка, хлопчики, домашні улюбленці. Цього тижня ви поміркуєте, хто такі справжні друзі. Переконаєтеся, що хлопчики та дівчатка можуть бути добрими друзями. Навчитеся знайомитися з новими друзями. Розкажете, як ви дбаєте про своїх друзів-тварин. Що роблять друзі? Із друзями весело гратися. Вони завжди допомагають і дбають одне про одного. Розгляньте малюнок на сторінці 23. Що роблять друзі? Що ще вони можуть зробити? Прочитайте вірш на наступній сторінці. Скажіть, чого справжні друзі не роблять? Тихенька дівчинка. Чого це на мене так сердяться в школі? Та я ж не чіпаю нікого ніколи. Ні з ким не сварюся, сиджу собі тихо. А з цього виходить одне тільки лихо. Оце я сказала, така в мене звичка, що в Галі, як мишачий хвостик косичка, що в Каті спідничка, неначе з рогожі, та ще й черевички на човники схожі, що в Тані волосся не чесане досі, що очі Мар'янки маленькі та косі, що в зошиті в Лесі самі тільки плями. Напевне, бруднючими пише руками. Я ж правду кажу їм. І що тут такого? То я не чіпаю ніколи нікого. Сиджу собі тихо і в школі, і вдома. І чом вони сердяться всі, невідомо. Марія Пригара. Поясніть, як ви розумієте прислів'я? Вітер руйнує гори, а зле слово – дружбу. Гостре словечко – коле сердечко. Лагідне слово – залізні двері відчиняє. Друзі протилежної статі. Розгляньте малюнок на сторінці 25, які іграшки зображено на малюнках. У парах обговоріть, які ваші улюблені іграшки. Не такий, як усім. Андрійко порозкладав на столі гілочки, квіти, травинки, розставив між ними своїх іграшкових динозавриків і глянув у бік гойдалу. Там гралися діти. Потім почав возити динозавриків по столі. Він уявляв собі дикі джунглі, а між ними великих і сильних тварин. З великими та сильними всі хочуть гратися, не те, що зі мною, зітхнув хлопчик. А що з тобою? Підійшла до нього дівчинка. Я не такий, як усім. Андрійко сперся руками об стіл і мовчки від'їхав від нього своїм візком. Теж знайшов проблему, сказала дівчинка. Мене звуть Алінка. Я Андрійко. У мене ще є динозаврики. Хлопчик дістав іграшки і почав розповідати про них. До столу підійшли інші діти. Вони уважно слухали Андрійка. Потім почали разом гратися. Любов Бурак. Що можна зробити, якщо ваш друг не вміє того, що у вас добре виходить? Як познайомитися з новими друзями? Розгляньте малюнок на сторінці 27. Зіграйте цю сценку в парах. Запропонуйте свої способи знайомства. Привіт, як тебе звати? Сашко. А мене Галинка. А хто це в тебе? Робот. А я маю мавпенятко. Давай пограємо Наче вони разом у космос полетіли. Тварини наші друзі: черепаха, кіт, акваріумна рибка, хом'як, папуга, собака, шиншила. Які домашні тварини зображені на малюнках на сторінці 28? Чим їх годують? Для кого з них потрібна клітка, акваріум? Яких домашніх улюбленців маєте ви? Розкажіть, як ви про них дбаєте. Створюємо домашнього улюбленця. Створіть песика з кольорового паперу відповідно до інструкції. Очі і носик виріжте з чорного паперу, а язичок з червоного і наклейте. Вам знадобляться папір основного кольору, чорний і червоний папір, ножиці, клей.